Терміново Росія заявила, що офіційно виходить з усіх переговорних процесів і вибирає варіанти йти з війною до кінця, і що на Україні це не завершується. А коли почнеться можлива еміграція, точніше депортація українців з Європи в Україну. Що робити українцям в Україні? І чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти цій війні? косвіно, тобто чому вона в неї не входить і морозиться до останнього? Про це все розкажу, розповсюджуйте. Значить, давайте почнемо з першого. Все може бути, що Європа, ви ж бачите, як вони не дні дрони там літають туди-сюди. Вони інколи навіть про це не постять інформації. Типу не замічають, їх не бачили там, не. Не то, що не стріляють по ним, а вообще там понаблюдали і все і відпустили. Чого так робиться? Європа вовсю не хоче вступати в цю війну, просто максимально причина в тому, що Європа прекрасно розуміє. Ми ж кричимо, ви почуйте, що ми щит Європи, ви нас не чуєте. Вони це все прекрасно розуміють. і а, вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже, всі торгівельні зв'язки. Короче, вона буде неконкурентно спроможна після цього. Тобто, навіть якщо виграє главствовать буде Америка і Китай, грубо говоря, зрозуміли. Отака от історія. А європа ну просяде просто нереально. Вони це прекрасно понімають, і вони можуть. Брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну. типу воюйте. Особливо це там чоловіки стосуються, не думаю, що сильно жінок, бо жінки це залити на фонд. Вони будуть за це прям дратися. А от чоловіки можна, що типу, захищати Україну, а насправді це завольовано, звучить їдь в Україну, там воюй, захищай Європу. Отак, от, -от це. це виглядає насправді. Поняли? Тому це дуже ймовірно, постарайтесь до квітня 2026 року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. А гроші вже вам заробляти треба, бо ну їх нереально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн. Вам просто десь треба легалізація, мінімальна робота, сама проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на 7 днів дам безкоштовне навчання, як ви можете онлайн заробляти. Я більше 12 років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час. За посиланням в шапці профіля, Там в телеграм-каналі 7 днів навчань буде ефір, відео, там подарунки від мене. З моїми студентами поспілкуєтесь глянути, скільки вони заробляють. Ми в прямому ефірі зарплати виплачуємо. Будь ласка, нічого за це платити не треба. Пробуйте. Не обов'язково зі мною далі йти, бо це все для вас безкоштовно. За вас там ніхто копійки не візьме, не хвилюйтесь за це. Ви можете навіть далі думати, яку професію ви б далі хотіли. Я вам дуже багато відповідей дам на ці питання. відео. Короче, зрозуміло за посылаем шахти профиля. Чому це важливо? Бо на роботі якісь там роботи грошей в Європі це ну просто жесть. От я повторююся, але це жесть нормальна. Все там ходить на податки, на щось непонятно що. А От українці дуже смикалісті. Німці самі зазначили зараз, що українці одна з найрозумніших націй по IQ. Бо європейці, їм що кажуть, їм треба чіткі правила, що робити. А українці родились в країні з хардлевелом, самого дитинства, грубо кажучи, найвищий левел складності, один з найвищих. Давайте так. І їм треба ще її заробити грошей, у всіх машин, откуда-то появляються квартири, зарплати по 200-300 доларів 400. тіма. Ну от у людей мудрявся, і європейці, якщо чесно, в шоці. І ми для них теж конкуренція дуже. Тому, ну, я думаю, висновки зробили самі. А для українців в Україні ситуація, звісно, дуже плечевно. Виглядає це не дуже приємно. Але в Україні готується одна штука, яка може повністю поміняти хід війни. Глянемо, чи все дасться. Це є те саме чудо, про яке ми всі думаємо і мріємо. Плюс-мінус. Ну, глянемо, я про це не можу нічого розказувати. Дай Боже, щоб все вийшло. Маліться. Реально моліться, щоб все вийшло. От така от ситуація. Європа, ж ви бачите. Там щось відбувається в небі, стріляють туди-сюди, але вони не конфліктують. Вони роблять вигляд, що це не помічають. І для нас це, можливо, боляче звучить. Але люди живі війни.